Ми почали репортаж. Та перестань, перестань. Так, він буде залазити на кришу.
Давай нове.
Ось яку ви бачите, оту кришу. Оту кришу. Паркур! Ми дивимося, як він знімає, як він буде залазити. Так, ви далі поняли. Так, він зараз буде отам. Так, це хвилинка сміху. Все, насміялись. Ми бачимо, що він тріумфує і лізе на другий дах. Ми чекаємо. Ми всі в очікуванні. Всі в очікуванні. У-у-у. Так, і де ж наш Дем'ян? Де наш Дем'ян, а? Де він? Ау! Дем'ян де? Демік! А Дем'ян щось довго лізе. Так, дивимося. О, приближуємо. То це дядько Дем'ян.
Все хочете, якщо навчитись паркурити, все не спішіть головне. Все помаленьку, все.
Ну все, давайте, ставте лайки. І підписуйтесь на наш канал.